Привіт всім, друзі! Ви знову на футболі. Вас вітає канал MasFoodball. Мене звати Іван Маслюк, а MasFoodball – це місце на YouTube, де футбольні вболівальники діляться емоціями від найсвіжіших і найяскравіших футбольних подій. І сьогодні вперше за дуже довгий час в нашому об'єктиві, в нашому фокусі не гра української команди в Єврокубках, а інший якісний європейський футбол. Початок єврокубкового сезону. Традиційно цим матчем вважається поєдинок між власником трофею Ліги Чемпіонів і трофею Ліги Європи. Справжній трилер в Удіне нам видали Тоттенгем і Парі Сен-Жермен, які справді в фантастичному матчі розіграли між собою перший єврокубковий трофей. Фантастична перемога Парижу. От такий вам спойлер. Ну, навряд чи це спойлер, я впевнений, що всі з вас бачили гру. Саме про цей матч сьогодні у всіх емоційних деталях ми поговоримо. Так само, звичайно, поговоримо про майбутнє Іллі Забарного в ПСЖ. Заграє він там, на мою думку, не заграє він там, на мою думку. Все про це все з радістю вам сьогодні розповім. Ви свої думки залишайте в коментарях з того приводу. Одним словом, це MasFoodball номер 18. Мене досі звати Іван Маслюк. Ми починаємо.
Okay, let's go.
Друзі, одразу скажу, що сьогодні, та й в принципі і в переважній більшості випадків на цьому каналі не буде розбору гри як такої. Тобто ми не будемо говорити про тактику, ми не будемо говорити про якісь побудови команд і так далі. Ми більше про емоції від футболу, про враження від гри. А вражень нам залишили сьогодні дуже й дуже багато команди. Справді фантастична перемога Парижу. Команда програвала 2-0 до 85-ї хвилини. Я вже думаю, ну невже Тоттенгем, який 15 років перед тим нічого не вигравав, в травні виграв Лігу Європи і зараз буквально за 3 місяці, навіть менше, виграє інший єврокубковий трофей, Суперкубок Європи. Я думаю, ну невже настільки сильно знято вже прокляття Тоттенгема і шпори дійсно почнуть вигравати Єврокубки. Але не так сталося, як гадалося. Голи ПСЖ на 85-й та 94-й хвилині перевели гру в серію пенальті. І там вже команда довела свою холоднокровність, тому що не можна сказати, що довела свою вищість чи довела свій клас. Навпаки, хочеться похвалити нових підопічних Томаса Франка, хто не знає, це тепер Тоттенгем.
Дуже хороша команда, в нього вже вимальовується. Так, немає Сона. Сон переїхав грати в Америку, але є на його місце там Мухаммед Кудус, наприклад, дуже хороший футболіст. Або ще декілька людей, про яких ми детальніше сьогодні згадаємо обов'язково. Але, звичайно, хочеться поговорити про ПСЖ в першу чергу. Нові підопічні Томаса Франка, Тоттенхем, ми їм так само, звичайно, присвятимо деякий час в цьому відео, але хочеться поговорити про нову команду Іллі Забарного. Париж, навпаки, підійшов до цього матчу дуже розконцентрованим. Видно, що команда ще буквально місяць тому, правда, місяць тому, на момент зйомки 13 серпня, 13 липня Париж грав у фіналі Кубку світу серед клубів, чемпіонату світу серед клубів, де поступився Челсі, але поїхала на пляж команда, всі відпочивали і, видно, відповідно, були трошки розбалансовані. По суті, не було зборів перед початком турніру. Тобто дуже видно, що якраз от з пляжів познімали Париж і трошки розконцентрованим, не трошки, а достатньо розконцентрованим виглядала команда Луїса Енріке. Чим Тоттенгем, в принципі, користувався. Тоттенгем дуже якісно готовий фізично. Тоттенгем такий, в принципі, ну, якщо оце дійсно був Париж, хоча я в це не вірю, що це дійсно був Париж, і якщо на фоні переможця Ліги Чемпіонів так зміг виглядати Тоттенгем, то мені здається, що вболівальники Шпор можуть розраховувати спокійно на своє третє місце в чемпіонаті Англії, там потрапляння в топ-3 навіть. Хоча хтось може в коментарях мені написати, ну, це ж Тоттенгем.
Говном ты не был, но и до вершин не добрался. Как Тоттенхэм.
Звичайно, але сезон ще дуже-дуже довгий, саме тому я не дуже хочу говорити про те, хто там готовий, не готовий. Ну, Тоттенгем був готовий конкретно на цю гру. Можливо, вони готувалися, там Томас Франк, можливо, готував свою нову команду, хотів здобути перший же трофей в першій же грі. Це фантастично було, особливо враховуючи те, що він все-таки тренує Тоттенгем. Хочеться більше поговорити про ПСЖ. Нова команда Іллі Забарного виглядала втомлено, виглядала не готовою. Ті люди, які ще там 2 місяці тому, місяць тому, трошки більше, ніж місяць тому, вигравали від Реал Мадрида 4-0, ті ж самі люди зараз просто не могли справитися з Тоттенгемом моментами. І от В мене тривожне питання, як вболівальника збірної України, в першу чергу, ніяк не можемо оминути історію про збірну України, адже в розрізі Іллі Забарного до цього моменту ми підходимо. Ілля не потрапив у заявку Парижу, оскільки тільки за день до гри був представлений своїм новим партнером по команді, ще банально не встигли створити йому документи для потрапляння в заявку на гру. Але в мене є питання, чи потрапить Ілля Забарний на заявку на гру Парижа в важливих матчах. Можливо, в заявку потрапить, але чи потрапить Забарний на поле в Парижі в важливих матчах? От що дійсно цікаво, і в мене немає комфортної впевненості в тому, адже багато наголошувалося, багато говорилося і в передматчевих студіях, і під час матчу про це говорили коментатори, що конкурентом Іллі Забарного за позицію на полі є Маркіньос. Маркіньос, який є душою цього Парижу, таким мотором цього Парижу, мозком, якщо хочете, цього Парижу, таким символом, емоцією парижан. Людина, яка 10 сезонів, вже більше 10 сезонів знаходиться в Парижі, справжній символ цієї команди, по-іншому не скажеш. Не старий футболіст, футболіст, про якість якого не мені вам розповідати. Тобто достатньо глянути цифри за попередній сезон від Маркіньоса і зрозуміти, що людина знаходиться на міжгалактичному рівні. Звичайно, конкуренція з таким футболістом для Іллі Забарного – це величезний плюс, але кожного разу, коли ми відправляємо українців в Європу, я завжди думаю про те, чи зможуть вони здобути там ігрову практику. І Ілля в Борнмуті – це один тип, так, один момент. Він там став справжнім лідером, справжнім таким от стержневим футболістом команди. І дійсно мав постійну ігрову практику, і це було помітно, коли Забарний приїжджав в Україну грати за національну збірну України, не в Україну, звичайно, зараз так, а просто грати за національну збірну України, коли приїжджав, то він виділявся. Для мене він виділявся на фоні своїх партнерів. З потраплянням до Парижу, як на мене, будуть проблеми з ігровою практикою, як мінімум. Заграє, не заграє, так само важко сказати. Ми дійдемо до моменту з суб'єктивно моєю думкою про це. Мені здається, одразу скажу, що не заграє.
там. Але є моменти як позитивні в цю сторону, так і негативні. Я думаю, що Ілля обов'язково буде грати в чемпіонаті Франції. Маркіньос дуже багато пропускав цього сезону, вже минулого, так, минулого сезону в чемпіонаті Франції дуже багато пропускав ігор. Тому в Лізі 1 в Забарного буде практика і, звичайно, можливо, в Лізі 1 він навіть буде вважатися основним або там, де, як мінімум, сильно ротаційним захисником Парижу. Ну, але він же ж не їхав туди за практикою гри в Лізі 1. Ілля Забарний їхав до Парижу з явною метою грати в Лізі Чемпіонів, з явною метою вигравати трофеї. Якщо б задачею була чисто ігрова практика, то я думаю, що його становище в Борнмуті абсолютно його задовольняло, абсолютно нормально було б для нього, тому він їхав туди пограти в Лізі Чемпіонів, пограти, здобути ігрову практику на цьому, як я висловився стосовно Маркіньоса, міжгалактичному рівні. Адже не тільки Маркіньос, всі футболісти Парижу, особливо за підсумками останнього сезону, це футболісти міжгалактичного рівня. І, звичайно, Ілля так само хотів би саме пограти і побути важливою частиною команди на цьому міжгалактичному рівні. Але в мене є, чесно кажучи, дуже великі сумніви стосовно того, чи зможе він там закріпитися. Він, ще раз повторюсь, на рівні Ліги 1, на рівні нападників Ліги 1 і, в принципі, на рівні цієї ліги, це хороший захисник. Та й навіть на рівні Ліги Чемпіонів це хороший захисник. Але питання тут не в тому, чи Забарний хороший захисник, чи ні. Всі ми знаємо відповідь на це запитання. Питання тут в іншому. Ну, все-таки, як зробити так, щоб тренер команди Луїс Енріке надав перевагу тобі, а не Маркіньосу. Це завдання з зірочкою для Іллі Забарного. Побажаємо, звичайно, успіхів у його виконанні, але, чесно кажучи, ну, в мене є великий дискомфорт з цього приводу і великий страх, що, ну, замість того, щоб постійно грати і постійно бути в ігровому тонусі, Ілля Забарний трошечки на пониження в плані ігрової практики пішов, ну, але, звичайно, на підвищення в плані всіх інших кар'єрних моментів. За трофеї побореться, і трофеї обов'язково Франції здобуде, і, можливо, в Європі щось виграє. Тобто кар'єрно для Іллі Забарного це величезний плюс. Ну і конкуренція з таким футболістом, як Маркіньос, це так само і плюс ігрових скілів, можливо, ну, але все-таки мені просто дуже хотілося, щоб він грав. Буде він грати чи не буде він грати постійно і в Лізі Чемпіонів, ми подивимося. Все це подивимося, сезон ще дуже довгий, але, ну, я, чесно кажучи, Невеличкий скепсис маю відносно цього, тому ну, подивимось, чим воно все закінчиться.
Okay, let's go.
Ще трошки по Тоттенгему. Сон Хон Мін переїхав до Лос-Анджелеса, і дуже багато розмов перед грою було стосовно сонозамінників. Я скажу, що дивлячись на гру Тоттенгема, я не помітив відсутності Сона, що значить, що Томас Франк зміг знайти на одну гру, я це підкреслюю, якусь заміну Сону для того, щоб якість гри його команди від відсутності південно-корейського футболіста не сильно постраждала. Але яким буде Тоттенгем, ми обов'язково подивимось в сезоні АПЛ. Ну, звичайно, Тоттенгем – це команда з цієї великої шістки, але всі ми знаємо Тоттенгем.
Говном ты не был, но и до вершин не добрался.
Подивимось, зараз команда виглядає дуже збалансованою, дуже класною, дуже якісною. Насправді, тут і Мухаммед Кудус відзначився, і Рішарлісон провів дуже хороший матч. Ну, тобто тут можна насправді всю команду відзначати. Весь Тоттенгем був дуже-дуже хороший. І той гравець, який на фланзі новенький, що з Франції прийшов, отут важко, вам обов'язково прізвище напишу, бо не згадаю з льоту. Це все, звичайно, дуже-дуже хороші футболісти, дуже-дуже якісні футболісти. Ну, це команда великої шістки в англійській прем'єр-лізі, не може бути інакше. За моїми відчуттями, Тоттенгем має бути високо цього сезону. Знову ж таки, дуже цікаво подивитися за тренером їхнім, але сезон довгий, сезон може повернутися як завгодно. Сьогодні по одній грі, чесно, ну, мені здається, вони нечесно програли. Вони не повинні були програвати цього року, не повинні були відпускати Париж. На 85-й хвилині, ще раз повторюю, команда вигравала 2-0. Потім два голи Парижу буквально за 10 хвилин перевернули гру з ніг на голову. Ну, образливо за Тоттенгем. Я рідко коли вболіваю за цю команду, але сьогодні прямо дуже хотілося, щоб якоїсь такої сенсації, адже всі перед грою там говорили Тоттенгем, що там Тоттенгем. Звичайно, Париж там однією ногою їх обіграє, вийшло значно цікавіше, ніж будь-хто міг собі уявити. В підсумку Тоттенгем нав'язав дуже серйозну боротьбу і, ще раз повторюю, мав би вигравати трофей, мав би вигравати гру. Але вийшло, як вийшло, подивимось, що вийде в сезоні.
Okay, let's go.
Отаким вийшов 18-й MasFootball, просто обмін вболівальницькими емоціями від гри за Суперкубок Європи. Париж вітаю з перемогою. На жаль, Ілля Забарний не може вважатися переможцем цього трофею разом з командою, тому що не входив до заявки на гру. Ставте лайк цьому відео, якщо хочете, щоб Ілля Забарний заграв за Париж, вибив Маркіньоса з основи і став легендою цього клубу на рівних із Маркіньосом. Підписуйтесь на канал, якщо вважаєте, що Забарний так і зробить. І обов'язково підписуйтесь на канал, якщо хочете, щоб Париж вигнав Сафонова. З вами був Іван Маслюк, канал MasFoodball. До зустрічі на просторах українського футбольного Ютубу.
Okay, let's go.